Всім привіт! У нас такий незвичний формат. Думаю, попробую. Тако на дві камери є така можливість. Так, ну у нас сьогодні така історія. Маю ось такого станочка фугувально-рейсмусовий. Він у нас новенький. Я щось не пам'ятаю вже, скільки йому років. Ну, новий. Попрацював дуже мало. Його придбали на заміну ось цьому. Так, робочий коник. Років 12 має, може навіть більше. Я вже ним відпрацював. Ну і такий досить гарний станочок. Але я так собі роздумував, ну, що поганенько він мені струже. Я так собі, правда, думав. Ну і думаю, шукав варіант на заміну. Ну і ось цього, так як рейсмус в мене був такий маленький, настільний GVP 12. Він поламався, ну і я трошки так пожив без рейсмуса і побачив, що діла не буде. Коротше, придбали ось такого станочка. Ну, але що хочу сказати. Ну, це його такі от характеристики. О, я так собі роздумав, ну, що він буде мені кращий за мого. Але, на жаль, не виправдав він своїх очікувань. То я його так використовую в більшості як рейсмус. О, бо рейсмуса я не маю. Ну, а вже фугую я все на своєму старенькому. Він мені так, ну, досить гарно, точно фугує. Ну, але я переживав, що він мені перестане працювати, здасться, то думаю, ну, потрібно, щоб був станочок. Ну і, коротше, взявся фугувати, ну, тут на ньому є така штатна лінійка. Я вже, правда, неї розібрав. Ой, тоді не думав, що потрібно відео зняти. <clears throat> Тако, певно, якщо взяти, камера, певно, не передасть. Ось тут, може, так видно. В цьому місці такий, ну, великий горб. Ось це місце та якби, ну, погано вилите. І плюс ось тако посередині він також у нас іде кривенька лінійка. Я якось так мало фугував, дуже так уваги не звертав. О, а то вирішив профугувати, ну і бачу, що недобре. Це у нас Штатний кронштейн. І я, коротше, вирішив зробити лінійку з дуба. Ось таку вже підготував дощинку. Зараз ще буду з нею працювати. Тут зрізав під 45. О, і це вже теж завдяки ось цьому станочку. Ну, класно. Я собі виставив 45 по лінійці, скільки мені треба. Ну і відрізав це. Ну, про таку річ, щоб різати під 45, я мріяв, то дуже гарно виручає. Так, ну що, зараз далі по плану пройти такі пази тут. Буду їх проходити на циркулярці, ну таку, як тут пороблю. Зараз буду також виставляти висоту, ну, глибину пропилу. Ну і ці вже штатні ось ці елементи також треба сюди почіпляти їх. Ну, підготувався. Вже разом взяв помічника, то він так багато і не працював, ще тільки чуть-чуть. Там о, такі дверцята є малесенькі, <laughs> то він їх скрутив. Так ще лежить він в валізі. Шкода. Тож буду зараз працювати далі. Ну і подивимось, що в мене з цього всього вийде. Чи вийде гарно, чи ні. Чи добре буде лінійка. Я собі ще переживаю, що ну, дерево як дерево. Також може в цьому місці зробити потім такий вигін, але я думаю, можна буде, якщо що, стругнути. Ну а з алюмінієм, то я не знаю, як його виправити, вирівняти. Тако положу десь, та й буде лежати. Ну а буду зараз працювати. Ну, а ви побачите, що і як виходить. Так. Дуже легенько крутиться. Я як знімав відео про цього станочка, то забув показати. Тут є такі дуже цікаві дві речі. О, в цьому місці в станині є два болта.
Ну і ними можна от виставляти. Я, виходить, зараз, ну, було під 45, викручую під 90, і я вже так підрегулював болтиком, що його вкрутив, і вже пилка стоїть зразу 90. Я до кінця зажав, і я вже знаю, що це є у нас 90. Ну, це такий великий плюс. Так, виставляємо невеличкий пропил. І зараз будемо дивитися. Це наша дощинка. Ну і зараз будемо різати. Ще не знаю, через яку відстань. Коротше, ріжу на око. О, класненько. Так. Думаю, десь через 1,5 сантиметра. А ні, помилився. 1,2. Ну, але. Так, далі. Чим добре ця лінійка. Раз. Переставив і пішов. Ну, а зверху буде 2.
Ось такого у нас вийшло. Певно, погано видно. О, так добре видно. Так, понарізав таких пазиків. Думаю, буде добре. Ще що хотів сказати за ось цю кнопочку. Дуже класна річ. Легесенько нажимається. Так. У нас вийшло ось таке. Ну і зараз будемо виставляти сюди, щоб прикрутити ті штатні кріплення такі. Ось ці. Це так як 45 градусів. Ну, воно стає тако на стіл. Ну, і на ньому вже стоїть. Можна і без них, воно, але я думаю, є, то ми їх зараз помонтуємо. Так, я зараз. Так. Так. Ну, зараз попробую, чи вийде таку напряму. Ну, так собі затія. Треба було назначити чимось. Ага, ну що. Ну, я вам скажу, обороти в цьому шуруповерті добрі. Так, досить швидко він крутить. Щось похоже до дрильки. Бо я мав такого старого, то ну, він повільніше.
Так, що там робити? Так. Ну, перший етап є. Ось тако у нас вийшло. Ну, як будто так і мало бути. Ну, а далі цього кронштейна треба поставити. Так, як воно було? Так. Зараз потрібно ось того болтика вкрутити. Ну і якось такого воно має бути. Такого плану. Отак. А тут, думаю, певно, на звичайні саморізи закручу та й буде. Далі побачимо. Так, ладненько, зараз я на паузу. Піду пошукаю ключики. Так, маю. Знайшов отакі о. Так, о. Ах, не фокусується. Коротше, з великою шапкою такі саморізики. Ну і думаю, просто закручу та й все. Ну, а там буду дивитися, чи добре буде, чи не добре. Плюс-мінус виставляю посередині. Ну, а там побачимо, як воно буде.
Ну, силу має. Так. Я спочатку поставив на тріщотку на трієчку, але, як бачимо, в дуб даже трієчка заганяє. Зараз поставив трошки більше на 7. Так чути, на раз-два заходить. Так, все. Так, ну що, лінійка готова. Зараз будемо складати нашого станочка. От що одне, отут. Це дійсно от плити знімати, піднімати, опускати це, ну, файно. Але потрібно рейсмуса опускати донизу. Хоча б він швидко опускається. Так, готово. Ну і зараз будемо пробувати. Ну, лінійка як тут і була. Даже на камеру файно дивиться. Так. Цікавить мене, чи в нас є зараз кут 90. Так, немає. Ну, а ми поправимо.
Так, дивимось. Так, недобре відставив. Зараз. Є. Так. Ідеально. Тут також. Ну, а тут бачимо недобре. Далі. Ідеально. Ну, а тут у нас та сама історія. Зверху, ну так, як показує, що лінійка завалена. Але це, я так поняв, то у нас проблема з плитою. От. Є тут такий один недолік. Вроді би і не мав би бути недоліком. Як бачимо, там такі болтики стоять, ну і ними йде регулювання, піднімаєш, ну, плиту опускаєш. Ну і тут так само вони. І вроді би вже я їх повиставляв добре, але от я бачу, що все рівно. Получається, в цьому місці плита добре, лінійка є кут 90. Ну а тут же ні. Тут же показує, що у нас плита в цьому місці донизу завалена. Це у нас потрібно ось тут цим болтиком піднімати неї доверху. Чуть-чуть доверху, і воно повинно стати на місце. Ні, помиляюсь, донизу, не доверху. Донизу. Так, ось така от історія. Ну, але в загальному лінієчка файно вийшла. Ось тако. Даже так гарно дивиться дубова. Ну, буду робити, буду бачити, чи добра вона, чи не добра. Тож, всім дякую за увагу. Всім пока, миру і добра.
Так, дивимось. Незручно, але що у нас? Нема просвіту. Ось так беру, є. Зараз поставимо, як має бути. Все нормально. Значить, у нас кут є. Значить, працює на ура. Ну і тако, як взяти до лінієчки, от раз. О, бачимо, як файненько пристало до лінієчки. Хоча б вона, ну, пружинить, от натискаєш, віджимається. От, ну, більш так от пружинить. От в цьому місці я натискаю. Зараз оп, і буде видно. Має такий ефект негативний, але, ну, більш мені подобається, як та, що була. Тож якось так. Легесенько раз поправив, бо мені треба було тільки чуть-чуть зібрати. Це у нас горіх. Ось тако виглядає, ну, таке досить цікаве дерево.